Всі ми спостерігаємо сьогодні скандал з розкраданням на Укрзалізниці, да, високопосадовець С Б У, бувший, а, поздавав своїх, як він каже, піддільників своїх. Е, І там названі такі прізвища: і Шмигаля, і Єрмака, і Татарова, і інших. От. І що ви думаєте? Яка реакція буде? Не наша з вами, реакція президента. Що його найближче оточення, як він каже, його друзі, на яких він надіється, яких він підтримує, от вони попали в таке, це вже скандал. Тому що якби наше з вами прізвище або будь-кого іншого було названо, то в нас би вже давно були обшуки. Це вам по практиці кажу, як воно є. От, тому як же, яка ж буде реакція? А я вам скажу, яка реакція. Ніякої. Ніякої реакції не буде, тому що вони всі разом зайшли всі разом, працюють всі разом, ділять країну всі разом потихеньку, роблять те, що вони хочуть. І навіть стало набагато краще, тому що грошей більше з'явилося, коли почалася війна. Зараз вони те ж саме роблять зі зброєю, з дронами. От, фактів море, закупки дронів сьогодні, так як ми теж займаємося цим, я знаю, і ціни знаю, якість дронів F P V в тому числі. Закупки в два рази дорожчі йдуть, в два рази завищують ціни. Абсолютно не дивляться на якість, абсолютно все пофіг. Саме головне – роздерибанити оце там мільйон дронів, роздерибанить його наполовину, завтра ще мільйон, ще з половини. Чим більше мільйонів, тим більше в карман. От і все. І нічого мінятися не буде. Тому, друзі, дивіться, я до чого це все веду. Не звертаюся до влади, не реагую абсолютно ніяк, практично. А говорю тільки для того, щоб ми з вами об'єднувалися, друзі, робили свою роботу, тому що а, ми переможемо. Ми однозначно переможемо. І якщо ми не будемо звертати на них уваги, ми однозначно переможемо. А там буде видно далі. Там буде видно. Тому слава Україні, героям слава, слава З С У і разом до перемоги.